Отже, друзі, у нас ще є час, щоб далі слухати Боже Слово і роздумувати над тим цінним зерном, яке Господь бажає сьогодні посіяти в наше серце. Я хотів би назвати сьогоднішню проповідь «Покликання». Ми з вами сьогодні пороздумуємо на тему покликання. І знаєте, це, мабуть, наступна тема, про котру варто серйозно задуматись після того, як людина приходить до Бога. І дуже часто до цієї теми відношення у людей неоднозначне, друзі. Я хотів би запитати, скажіть, хто із вас так, ну, глибоко і серйозно задумувався над темою покликання? Багато людей, багато рук. І, мабуть, це правильно, бо коли Бог приходить в наше життя, і ми розуміємо, що Він для нас зробив. Христос помер за нас. Він викупив нас від марнотного життя, дарував нам мир, радість, любов, дарував нам зовсім інше, інше життя. Деякі люди говорять, я вийшла після покаяння, я почула, як птахи співають. Знаєте, повністю все змінюється. Так от правильно було би, мабуть, задати запитання: Господи, а що би ти хотів, щоб я зробив для тебе? Ти мене покликав, ти мене спас. Що я можу зробити для тебе? Це тема покликання. І також хотів би сказати, знаєте, що помічаю, що лукавий досить часто цю тему трішки поплюжить і перевертає. Обережненько так, але він перевертає відношення до цього. Взагалі він перевертає все Боже, все Боже. Як сьогодні до мене проповідувалося, зерна, знаєте, сіє, і лукавий сіє, і Господь сіє зерна в наше серце. Але людині важливо зрозуміти, яке зерно падає в моє серце. Я колись розповідав з цієї сцени таку притчу християнську про те, як е, один, е, одного віруючого сатана вговорив, що ад – це не страшно. Пояснив йому, розказав, говорить, та там добре, в принципі, що ти його боїшся. І він жив, як хотів, потрапив в ад, а там страждання, муки. І він йому каже, що ж ти, ти ж казав. Він каже, е, друже, ти, в тебе є одна проблема, ти сплутав рекламу і реальність. Отак буває, лукавий в нашому житті щось намалює, і людина, не розуміючи, дивиться на щось, думає, та то не страшно, а це є проблема. І чому я цей приклад привів в цій темі? А до нормального, до здорового, до Божого буває, формує відношення не таке, як хоче Бог, з острахом. Знаєте, з острахом. І от, ідучи далі, зараз ще хочу кілька слів сказати про покликання. Знаєте, покликання є загальне для всіх нас. Точно котре є для кожного із нас. Ну, наприклад, покликання спастись і мати стосунки з Богом. Амінь, скажемо. Бог кличе нас до цього. І про це говорить Боже Слово. Написано в першому післанні до Коринтян, перший розділ. «Вірний є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом». Ми покликані з вами до спільності з Богом. І ще одне місце Божого Слова, Матвія, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, говорить про те, що ми покликані бути учнями Христа і благовістити іншим про Нього. Це говорив Ісус Христос. Матвія чотири дев'ятнадцять написано, каже їм, Христос каже учням своїм, «Ідіть за мною і зроблю вас ловцями людей». Це теж є покликання, благовістити про Господа. Але є конкретне покликання від Бога для кожної людини. Це трішки інше. Воно згідно дарів і згідно Божої волі, конкретної для кожного із нас. І от на цю тему важливо подумати глибоко. Ми, не, можливо, не дамо відповідь сьогодні на зібранні, яке покликання для мене, але дуже важливо час від часу заглиблюватися і розуміти, чи взагалі це для мене важливо, чи взагалі я цю тему піднімаю в своєму житті, в своєму, і чи рухаюся я в напрямку Бога і в напрямку покликання. І от дивіться, теж цитую апостола Павла з післання до Галатів, перший розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Апостол Павло е, говорив такі слова про своє покликання. Коли ж Бог, який вибрав мене від утроби моєї матері і покликав благодаттю своєю, уподобав об'явити через мене свого сина, щоб я благословістив його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом та кров'ю. В цьому місці апостол Павло говорить про конкретне своє покликання. І він говорить, коли мене Господь покликав благовістити язичникам про його сина, я не став радитися з плоттю і кров'ю. Іншими словами, він говорить, я не став розсуджувати, це вигідно чи не вигідно, це, ну як оце, це буде, ну, розумно з моєї точки зору людської чи нерозумно. Він каже, я включився в це покликання. І ось, друзі, мені здається, таке відношення мало би бути в нашому серці, щоб коли ми взнаємо, яка Божа воля для кожного із нас, ми хотіли цього, бажали цього і не боялись. І далі ми переходимо до іншого пункту, але я хочу зараз зазначити тезу, що в покликанні є очікування і реальність. І важливо нам з вами правильно сприймати покликання, не боятися його, але хотіти і шукати. Яке у нас очікування цього і яка реальність в нашому житті. Важливо знати своє покликання. Визначення дає спокій і цілеспрямованість.
Коли людина знає, по якому шляху Бог бажає, щоб я йшов, або який мій поклик, яка, куди мені вкладатися для Господа, вона визначена. Вона будує цілі, вона молиться за це, вона будує плани, і вона згідно цього поклику робить кроки в своєму житті. І Бог її благословляє. І Бог її благословляє. Тому важливо розуміти це. Отже, рухаємося е- далі. І я хочу сказати, друзі, що бажання виконати покликання приходить не з примусу. Давайте ми це собі підкреслимо. І тут на слайді такий, знаєте, е- тато робить з сином уроки. Син вже десь у дворі грає в м'яча з друзями, а тато каже, роби уроки, це важливо. І заставляє його. Можливо, деякі батьки згадали вашу вечірню історію з дітьми, а діти вже там десь, знаєте. І от іноді ми сприймаємо Божий поклик, як, знаєте, типу Господь приходить до нас і говорить, роби оце, а нам якби не дуже його хочеться. Так от, Боже, Боже Слово, я хочу прочитати е, післання до Филип'ян. Апостол Павло в другому розділі, тринадцятий вірш, говорить так. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Амінь. Бог викликає у нас, в нашому серці бажання і дію. Не заставляє, не лякає нас, але викликає бажання і дію. І знаєте, повертаючись до теми, у багатьох людей інше сприйня... різне сприйняття покликання. Знаєте, іноді люди, от коли думають про покликання, тут у них приходить такий страх. Перше, це от якось одна, одна сестра запитала у свого батька, каже, тато, а якщо мене Бог покличе в Африку? В Африку, там в неї там картина прокажені, страшно, жарко, там, знаєте, немає кондиціонерів, ці бі-, голі, бісі, голі босі діти бігають. І от вона там, і вона вмирає від тої жари, і от вона думає, якщо Господь покличе, що мені робити? І вона таки боїться. Знаєте, що їй сказав тато? Якщо ти любиш Бога, і Господь покличе тебе в Африку, тебе ніхто не зупинить. Ти будеш так цього хотіти, щоб тебе ніхто цього не зупинить. Він тебе заставляти не буде. Бачите різницю, друзі? Наше людське розуміння і Боже розуміння. І знаєте, ще друга історія така, яка іноді виникає в голові людей. Історія одразу з Йоною. Бог сказав Йоні, їдь. Він не поїхав. І тут з'являється риба, оп, його з'їдає. Проблемка. І люди думають, якщо я не послухаю Бога, одразу десь з'явиться в моєму житті якась риба, яка мене проковтне.
А це страшно. І знаєте, типу, і хочеться, і колеться. І страшно, щоб риба з'їла, і не хочеться десь кудись. І, друзі, але це історія Старого Заповіту. Взагалі, історія з Йоною – це окремі стосунки Йони з Богом. Ми не знаємо, які вони були до цього. Може, щось Йона обіцяв Богові. Може, там якась була в них розмова. Ну, ми не знаємо. І то взагалі Старий Заповіт. Старий Заповіт наповнений різних історій, нестандартних, але Новий Заповіт інший. Друзі, ми з вами живемо в часи Нового Заповіту, і поклик Бога для нас зовсім інший. Зовсім інший. Ви знаєте, я хочу підкреслити іще раз, глибоке бажання виконати покликання Бога перемагає перешкоди та страхи. Бо ми до цього зовсім по-іншому відносимося. І от приклад апостола Павла. Дії святих апостолів, двадцять перший розділ і тринадцятий вірш. Написано, е, тут такі, знаєте, цитата приведена, що відповідає Павло на певну ситуацію. Там описується, що Павло був в певному місці, прийшов пророк Агав, який взяв перепоясання Павла, зв'язав собі руки і сказав: людина, чий це пояс, так в Єрусалимі візьмуть і видадуть в руки язичників. І що почали люди робити? Почали підходити до Павла і говорити: ти чуєш що? То тобі не варто йти, це ж тебе Бог попереджає. А знаєте, що Павло говорить? Дивіться, Павло відповів: що ви робите, плачучи, надриваючи мені серце? Адже я готовий не тільки бути ув'язненим, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Крапка. І я, знаєте, собі думаю, ну, мабуть, цей пророк, це якесь було попередження від Бога для нього, не роби цього. Але він це зовсім по-іншому трактував. Можливо, він подумав, да, ну, Господь говорить, це буде в моєму житті. Але це його не зупинило. І він говорить, я готовий, я хочу. Він відчував в своєму серці цей глибокий поклик від Бога іти і робити його справу. І ми знаємо, що далі за цим було, друзі. Павло не помилився. Ми, ми знаємо, як він багато е, слова, багато благовістя зробив через цю всю історію, коли його пов'язали, як його возили від одного місця до іншого, а він благовістив тим царям про Христа, про Божі цінності. І в цьому він бачив свою місію, а не покарання. Ніколи ніде він не сказав, ой, нащо я не пішов, мене ж пророк попереджав. Він сміливо проповідував Боже Слово від одної точки до іншої, де його переміщали.
Розумієте різницю? І я думаю, брати і сестри, Бог бажав би, щоб у нас було подібне відношення до Його покликання. Щоб ми розуміли, що Бог любить нас. Це вже частина нового заповіту. Адже Господь в новому заповіті кличе нас любов'ю. Амінь. Кличе нас тим, що Він віддає Сина свого, Ісуса Христа. І ми, по суті, наш шлях за Богом, друзі, це відповідь на Його любов. Книга «Пісня пісень» дуже гарно змальовує стосунки нареченого і нареченої, і це також є прообразом Христа і церкви. І почитайте цю книгу, друзі. Там дуже багато фрагментів, де наречений постійно кудись кличе наречену. Він її не заставляє, він її кличе. Давай, давай, туди прийди, я тебе буду чекати там, іди туди. А вона його постійно шукає і прагне. Це стосунки новому заповіті нас і Христа. Амінь. Амінь, друзі. Амінь. Це стосунки церкви і, і Бога в новому заповіті. Тому ми, Бог очікує, що ми будемо прагнути цього, шукати. Бог не буде гнати нас батогом, друзі, служити Йому. Ми це робимо від любові до Нього. Ви знаєте, у мене є друг, з яким я навчався в біблійному коледжі, це було багато років тому. І у нього тато був, який ще в дев'яності роки відкрив кілька церков там в Одеській області. Був важкий час, тільки починалося, по суті, пробудження. Були проблеми, ви знаєте, хто пам'ятає ці купони, талони, зміна е, грошей була, нехватка всього, нехватка продуктів, черги. І в цей час, а в нього була сім'я, дванадцять дітей. В цей час цей чоловік відкрив там в Одеській області дві церкви. І знаєте, мені було дуже цікаво, як він зрозумів, що це треба зробити, оцей поклик Бога. І я постійно задавався цим запитанням, але в один із днів, коли цей е, батько мого друга, він їхав е, до своїх дітей в Америку, він їхав через Київ, зупинився тут у мене вдома, і я думаю, от це якраз запитаю. І я говорю: брат Павло, скажіть, будь ласка, як ви отримали від Бога це відкриття відкривати ці церкви, свої діти вдома, купа проблем. Він на велосипеді їздив від, від одного місця до іншого, служив цим людям і започаткував ці церкви. І він, знаєте, що мені сказав? Я до сих пір пам'ятаю ці слова з таким трепетом. Він каже: Юра, я не знаю, як тобі пояснити. Ми молилися, і так хотілося, так хотілося, що ми з цим нічого не могли зробити.
Він викликає бажання і дію. Чуєте? Йому Бог не являвся, не являвся, не говорив: чуєш, Павло, давай, давай, швиденько, дві церкви. Час пішов. Просто він молився, він шукав Господа. І глибоко в серці було це бажання робити цю Божу справу. Тому я хочу надихнути себе і вас, дорогі друзі. Давайте шукати Господа і дивитися глибоко в наше серце, який поклик Бога для мене. Боже, що ти хочеш, щоб я зробив? Бажання війти в Боже покликання і виконати його приходить від глибокої переконаності про те, що дає нам Бог, це найкраще для нас. Не від страху, а від віри в те, що Божа воля для мене найкраща. Те, що те, що Він мені дає, це найкраще. Можливо, не найлегше. Там, бачите, праворуч є така ремарочка. Не найлегше, але найкраще. Амінь скажемо? Амінь. Тому нехай нас Бог благословить ревнувати, шукати цього покликання. Наступне, я хотів би сказати, друзі, якщо є спрага служити, ми обов'язково почуємо Його поклик. По суті, ця історія продовжується. Бачите, тут на слайді спортсмени, які спрагло біжать до цілі, до мети. Ці спортсмени, вони йдуть до перемоги, спрагло ринуть вперед. Вони тренувались, вони уважно слухали наставлення тренера, вони слухали, які секрети є для перемоги, вони себе обмежували в чомусь, і вони йдуть вперед. Я думаю, що Господь бажав би, щоб ми ось так рухалися вперед до перемоги і рухалися тою стежкою, якою Він нас веде, сміливо йшли в Його покликанні і знали, яка наша ціль. Знаєте, я на початку, коли робив вступ до цієї проповіді, говорив, що дуже важливо визначитися в житті. Знаєте, визначення дає нам сміливість і допомагає нам сміливо бігти тією стежкою, яку нам дає Господь. А сьогодні дуже багато розфокусовування в нашому житті. І знаєте, сьогодні важче прийняти рішення і зробити вибір. Знов таки, раніше, коли ще, ну, мої батьки були молоді, і я був маленьким хлопчиком, ми заходили в магазин за ковбасою, там було три види ковбаси, там, чи чотири. Така, така і така. Тато знав, мені оцю. Зараз, коли ми приходимо в маркет і підходимо до цього холодильника з ковбасою, там сорок три.
Нова, оновлена, з м'ясом, без м'яса, з салом, без сала, з ковбасою, без ковбаси, привезена, завезена, вивезена, конфіскована, все. І ми стоїмо, думаємо, що краще. І багато людей не знають, що вибрати. І вони кажуть продавця, а що краще? Ну, порадьте, яка. Вона каже, оцю беріть, бо з нею договорились, оцю пропоную. І люди думають, о, мені порадили. Ну ладно, це інша історія. Так от, і сьогодні багато. Коли ти підходиш до гардеробу, в тебе два піджака чи дві рубашки, ти знаєш, яку вдіти, бо цю надягав вчора, а сьогодні другу. Нема вибору. А коли десять рубашок? Було у вас таке, підходите, сестри, до гардероба, і нема чого вдіти. Як його поєднати? То старе, то вже не підходить, те вже надоїло, те я купила, щоб просто купити, бо акція була, і так далі. Да? І ми думаємо, вибір. І знаєте, от я до чого це? Я до того, що так і в духовному житті буває лукавий розфокусовує наш, наш фокус життя, і ми трошки там, трошки там, про те подумали, там поїхали, там відпочили, там ще про когось подумали, і ми втрачаємо ціль. І людина витрачає себе на дрібні якісь незначні речі, але саме головне, вона не знає головного покликання. Ради чого варто жити, куди вкладатися, про що молитися, для чого виділяти основний час в житті. Або, давайте скажемо так, основний вільний час, бо ну, ми там, є робота, наприклад, пішли зранку, прийшли ввечері, але ж є вільний час. Як його використати, куди вкластися? І Бог бажає, щоб ми молилися і шукали покликання. Якщо є спрага служити, ми почуємо Його поклик. Бог не дає людям те, що вони не цінують. Це про спрагу. Боже Слово, написано Матвія сьомий розділ, шостий вірш. Не давайте святого псам або святині псам. І не кидайте ваших перлин перед свиньми, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Це про цінності. І при чому тут це місце, коли ми говоримо про покликання? Це про те, що якщо людина не цінує покликанням Бога, неважливо це для неї, ну навряд ли вона, мабуть, і війде в нього. Тому що коли ти цінуєш, ти про це ревнуєш. Бог не дає людям те, що вони не цінують. Знаєте, є різні оманливі думки у людей. Е, іноді вони думають, людина живе е, своїм байдужим життям, тут раптом являється Господь, вночі відкривається небо, і Господь говорить: Андрій, вставай, іди, починай служіння молитви. Андрій такий: о, ну добре, ладно, я подумаю.
Це не та історія, друзі. Або ще одне таке заблудження, що ну, мені покликання невідоме, Бог мені не відкрив, та це проблеми Бога. Ну, це його питання, я не знаю, хай він мені скаже, тоді я буду знати. Але тут трошки по-іншому повертається це питання. Бог не дає людям те, що вони не цінують, Боже Слово говорить. І покликання – це перлина, це цінність. І цього треба бажати, прагнути, цим потрібно цінувати. Тоді Бог нам буде говорити про це. Бог бере у використання тих, хто цінує ним і реально прагне служити йому. І знаєте, дуже хороший приклад теж про Павла, коли він ще не був Павлом, коли він був Савлом, який гнав церкву Бога, який гнав християн. І пізніше в своїх післаннях Павло описує свій стан. Він говорить, я був ревнитель по Бозі. Тобто він говорить, я реально шукав Бога. У нього не була ціль, знаєте, просто робити, ну там, гнати когось. Він реально шукав Бога. І Бог бачив його серце, яке прагнуло Бога. Тільки він думав, що коли він е, влаштовує гоніння на християн, він цим служить Богу. Він це теж говорив. І от дивіться, Господь являється йому на дорозі, освітлює, він падає, сліпне. І які слова сказав він до Господа? Він говорить, хто ти, Господи? Перше запитання. А потім він запитав, що? Що ти хочеш, щоб я робив або щоб я чинив? Це питання покликання. Одразу, з першої секунди, два питання. І мені здається, дорогі брати і сестри, це самі важливі питання, на які кожен із нас має відповісти собі і Богові. Хто такий Господь? З чого починається наш шлях? Щоб ми ну, реально розуміли, хто такий Бог, пізнати Його. Боже, хто ти? Який ти? Ти насправді віриш, що Бог великий? Ти насправді віриш, що Бог є творець всього Всесвіту? Ти насправді віриш, що Бог має для тебе найкращий шлях? Якщо ти віриш в це, наступне питання, яке варто задати для нього, що ти, Боже, хочеш, щоб я робив? І Господь сказав Савлу, який потім став називатися Павлом, апостолом Павлом, він сказав йому, що робити. І він йому там уже, коли він говорив Ананії, іди, е, помолися за нього, і він говорить, я йому скажу, скільки, скільки він має претерпіти за мене. Тобто він вже йому привідкриває занавіс цей, да, цю шторку, що будуть страждання, але ти маєш потужне служіння, ти маєш покликання від мене. І Господь йому сказав, що він повинен робити. Тому важливо це пам'ятати, друзі, щоб в нашому серці була спрага, щоб ми це цінували. Якщо Бог бачить спрагу в твоєму серці, Він обов'язково тебе направить і скаже тобі. Бог говорить до всіх, але чують спраглі.
Теж дуже цікаве місце з Божого Слова, післання до євреїв, перший розділ і перший вірш. Тут написано: багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. Це говориться про єврейський народ, до якого звертався Господь. І, друзі, скажіть, будь ласка, чи чули євреї? Чи розуміли вони? Не завжди. Не завжди вони знали Богу, Божу волю і чули. Але Бог, написано, говорив, дивіться, багато разів і багатьма способами. Я думаю, що до нас також Бог говорить багато разів і багатьма способами. Але якщо твоє серце спрагне, це відкриває його почути Божу волю для твого життя. І це дуже практичний приклад, друзі, відносно того, що Бог говорить багато разів, а чують спраглі. От, от ви не задумались, чому буває на служінні? Один сидить, записує, записує відкриття, Бог говорить, дивишся, листаючи якийсь блокнотик, а другий спить, куняє. А проповідник проповідує одну ту саму проповідь. Чого так буває? Тому що одно, одне серце спрагле, а інше, ну, я не знаю, може не виспався з ночної зміни, і таке буває. Це без осудження, просто це факт. Так от спрагле серце чує, нехай твоє серце буде спрагле для нього. Нехай твоє серце буде спрагле для нього. Друзі, на цьому ми зупинимося, це ще не все. Але я продовжу в інший раз, на іншому зібранні. Але зараз давайте помолимося за те, що ми чули. Помолимося за те, щоб насправді наше серце було спрагле. Піднімемося наші ноги, друзі. Помолимося за те, щоб ми чули, яка Божа воля для нас, щоб ми шукали цього. І Бог обов'язково буде направляти нас. І ми будемо визначені в житті і будемо знати, що Він очікує від нас і в якому напрямку нам рухатись. Амінь. Помолимося.